Вітаю вас, тільці! Транзит Юпітера по Близнюкам. Такий допитливий, цікавий, інформаційно насичений період, який триватиме із двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого по десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Багато цікавої інформації і стосовно перспектив цього періоду, стосовно нюансів, які можуть бути і сприятливих, і тих, на які треба звернути увагу. Звичайно ж, це у поєднанні з притчею і в такому донесенні, коли це принаймні має бути цікаво, я запрошую вас переглянути моє загальне відео «Тільці». Переходьте за посиланнями нижче під відео. У кого є час і бажання, звісно. А ми говоримо про другий сектор гороскопа у вашому житті, тільці. Все те, що є у вашому володінні, це все те, що вам належить так чи інакше, від стану вашого здоров'я і вашого гаманця до того майна, яким ви можете розпоряджатися, до способів заробітку, способів витрат, всього того, на що прицільно зараз дивиться Юпітер і приносить туди багато можливостей. В першу чергу Юпітер дає масштаб, він дає такий заклик на те, щоб через людей, наприклад, через сприяння партнера, але можливості заробляти, можливості отримувати більші результати від вашої праці, більше пропозицій по роботі, а також більше видів нерухомості у вашому віданні, наприклад, і такий погляд на світ, який додає вам оптимізм, додає вам таку щирість, щедрість вам властиву і в той же час дає дійсно запал, заряд ще над цією сферою працювати, оскільки Юпітер по Близнюкам дає дуже багато розмов, контактів, поїздок, пов'язаних із роботою, із видом вашого заробітку, можливо, нова робота, багато пропозицій, приміром, а також такі зміни на роботі, коли на вас накладаються ще додаткові посадові обов'язки, поява транспорту або ж ваш новий спосіб заробітку передбачає дуже багато кроків, які вам необхідно зробити, чому ще навчитися, якісь дипломи підтвердити, наприклад, щось, ще переклад документів долучити до того, щоб отримати ту чи іншу посаду. Крім цього, це потреба мати власний транспорт. Також це потреба вчити мову, наприклад, у зв'язку із тим, щоб заробляти більше. А зараз по цьому транзиту, це теж в загальному відео ми розглянули, дуже затребувано те, щоб свої навички і піднімати на вищі ефективні Рівень, і водночас працювати над ними, і в той же час на це приходить бажання. І ось тут важливо для вас, тільці, крім того, що самопочуття може покращуватись, імунітет також. Але зверніть увагу, тільці, що по такому транзитному періоду Юпітера, згідно вашого гороскопа, може бути і ефект, коли Юпітер може дати таку зайву вагу, просто активне вкладання не тільки буквально у ваш гаманець і ваші фінансові можливості, а й у ваше фізичне тіло. Тобто тут надмірність і масштабність Юпітера контролюйте, оскільки він такий хлопець щедрий. Так, а ми йдемо далі стосовно тих можливостей, які приходять, які мають бути ще підкріплені нашими навичками. Можливо, це необхідність навчитися чомусь. Якщо це товар, наприклад, його необхідно розвозити по декількох точках, то вам необхідно освоїти ще, отримати право керування транспортним засобом, придбати його, наприклад, або попрацювати над тим, щоб це був дійсно той автомобіль, який дозволить вам максимально ефективно виконувати ваші задачі. Крім того, це робота, праця з такими людьми, які піднімають ваш професіоналізм у фінансовій сфері. Це можуть бути такі посадовці або така пропозиція по роботі, яка не тільки дає вам можливість заробітку, а й можливість розвиватися, можливість якби ось цього кар'єрного зростання і фінансового зростання у ваших статках. Крім того, тільці, звертаємо увагу, що по другому сектору гороскопа величезна зав'язка у вас на тому, що ваші гроші, ваші цінності разом із цінностями і грошима партнера вашого об'єднуються. Чи ж то чоловік-дружина, коли ви йдете разом до спільної мети, і дійсно у вас в результаті формується така сума, завдяки якій ви можете поїхати, переїхати, купити щось для вас важливе, оплатити, розрахуватись з боргами і взагалі, наприклад, отримати таке місце роботи, буквально ви десь придбали житло, де ви можете заробляти тим чи іншим шляхом, або взагалі декілька декілька видів діяльності реалізовувати, або ж, врешті-решт, отримувати гроші також таким чином, коли це відбувається легше. Тобто буквально гроші від клієнтів, ви тут більше заробляєте, дійсно в цьому місці, наприклад, або ж ваш рівень діяльності вже дозволяє вам піднімати оплату вашої праці. До речі, тільці дуже такий сприятливий період, зрозуміло, що все в межах розумного. Крім цього, фінансовий стан вашого партнера може напряму впливати на ваші статки. Тобто буквально на вас перепишуть якесь майно, або ж ви отримаєте виплату за майно, наприклад, або будете так чи інакше розпоряджатися тим, що має ваш партнер. Ви будете до цього долучені. Також бізнес-партнери, такий час, який треба, звісно, розумно використовувати, але Залучення вас до користування, впливу на майно інших людей або спілкування із тими людьми, які готові вам платити за ваші послуги, і у вас у зв'язку з цим роботи багато, і людей багато у колі вашого спілкування, і професіоналізм ваш може зростати, і ви можете, приміром, піднімати ціну на ваші послуги. Ось тут все це дуже у вас зав'язано. Крім того, можливість отримати розрахунок, виплату, пов'язану із різноманітними ситуаціями, страховими, повернення податків, кредити, розрахуватися або ж отримати право на такий кредит, наприклад, дуже великий і потенційний для вас, який відкриває перед вами великі можливості по застосуванню цих грошей, а також у зв'язку з цим ви дуже багато, приміром, документації оформлюєте, або у вас дуже багато поїздок, дуже багато людей може бути в цьому процесі зав'язано. Крім того, покращення стану здоров'я вашого може дозволяти вам взагалі вийти на роботу, наприклад, або працювати, або ж у вас натхнення просто з'явиться у зв'язку із перетрубаціями у вашому першому секторі гороскопа по Урану і з'єднанню Урана з Юпітером у квітні місяці. Це все могло вас настільки спонукати до того, щоб мати якийсь певний, да, такий вже стабільне бачення ситуації, що зараз такі люди можуть приходити у ваше життя, які показуватимуть вам такі перспективи, чи ж то підхоплять вашу свій бізнес, наприклад, чи навпаки вкажуть вам на ваші якості, на ваші цінності. Ваша система цінностей зараз може дуже змінюватися. І ви зрозумієте, що ваша здатність до комунікації, ваша готовність навчатись, наприклад, відмовлятися від якихось перемін на користь інших, чомусь навчитися, наприклад, акцентувати увагу на вивченні мови або на чомусь такому, що розширює коло ваше спіл... коло вашого спілкування, долучає вас до спільноти людей, які самі розвив... самі розвиваються, і робить вас настільки мобільними, що ви від цього тільки бонуси по факту отримаєте, тому що певні ваші знання, наприклад, ваші уміння, ніхто не вміє так донести, пояснити, сказати, як ви в цій ситуації, або стосовно роботи із фінансами. Ви дійсно можете настільки ефективно зараз впливати на стан вашого гаманця, що вам готові навіть щедро платити, навіть після виконання ваших послуг, надання вами послуг вам можуть ще доплачувати, тому що якби вважають, що це не співрозмірно кількість затрачених вами зусиль і те, як ці зусилля оплачуються згідно вашої ставки. Тому можуть бути і такі приємні подарунки. Крім того, це можливість отримати фінансову винагороду в результаті якоїсь такої ситуації, з якої ви не сподівалися, наприклад, взагалі вийти сухими з води, а ви ще й бонус вам, наприклад, за моральну шкоду заплатять у зв'язку із певною такою, таким випадком, який, слава Богу, що, наприклад, трапився та й закінчився. А тут ви ще дійсно маєте з цього зиск, приміром. Також безпосередня можливість заробляти разом із чоловіком-дружиною. Тобто ви на цей час, наприклад, будете разом вдома працювати, або ж так чи інакше партнер буде вас підтримувати в тих ваших навичках, в тих ваших уміннях, бажаннях. Наприклад, партнер допоможе вам придбати транспортний засіб. І ось тепер ви вже можете і більше заробляти, і більше можливостей опрацьовувати за одиницю часу. І ось таким чином вам посприяє. Також питання різноманітних винагород, премій, оплати такої консультаційної праці, просто буквально не пов'язаної з вашою професійною діяльністю, коли ви своєю інформацією, наприклад, стосовно тієї чи іншої ситуації, можете просто буквально заробити, або можливість у когось навчити діяти в певних ситуаціях, оформити документи, наприклад, тільці комусь, навіть якщо це іноземною мовою, наприклад, або якщо в якійсь такій організації, де люди не володіють, да, таким багажем знань, щоб зробити це грамотно. А також можливість заробити на фінансових різноманітних таких грамотних дуже інвестиціях. Це теж такий сприятливий період. Крім того, зростає цінність і вартість подарунків у вашому житті. Дуже так може бути, зверніть увагу тільці. Також можете просити підвищення, наприклад, на вашій роботі, якщо на те є потреба, це дійсно такий час, який дає вам можливість претендувати на більшу оплату, на іншу посаду, переведення, наприклад, на більш, на таку роботу, яка більше оплачується. Тобто це такі дуже вигідні моменти цього транзиту для вас. Крім того, багато різних видів заробітку. І ось тут важливо тільці по такому транзиту тримати концентрацію, тому що по факту, по завершенню цього транзитного періоду десятого червня двадцять п'ятого року, ми можемо отримати, що ми багато проєктів розпочали, і начебто все добре, ми так вже вклалися в цей рік, да, фактично. Але вихід незначний, якби, да, от доходів, наприклад, ми отримаємо не стільки, скільки б ми хотіли. Кількість докладених зусиль колосальна, Ми були скрізь присутні, ми всім цікавились, навчилися всьому потроху, але ні якості, ні професіоналізму, ні особистого розвитку в чомусь конкретно так і не здобули. Тому, будь ласка, тільці, зверніть на це увагу. Конкретика, один-два напрямки, які ви стабільно тримаєте і приділяєте їм увагу. А також зверніть увагу, тільці, на спосіб ваших витрат в цей транзитний період, оскільки він також видозмінюватиметься. Ви на інші речі просто почнете витрачати, наприклад, то ось тут рекомендую вам, витрачайте на свою фінансову спроможність. Якщо це якісь курси, звісно, все обдумуємо, не кидаємося в усі тяжкі, підходимо до всього раціонально. Якщо ви відчуваєте потребу в тому, щоб навчатися фінансовій грамотності або якісь свої навички таким чином розвивати, щоб вони давали вам можливість заробляти. Тобто буквально ви щось вмієте, вам необхідно тільки завершити цикл навчання, і ви зможете на цьому заробляти, навчитись практично застосовувати цю інформацію. Або навпаки, ви маєте достатньо практичного досвіду, і тепер вам треба навчитись відкрити школу, курси майстерності якісь, або ж консультувати когось з цих питань. Ви дійсно можете вправно вже з цим справлятися. От працюйте конкретно над цим в основному. Якщо для цього необхідна публікація в соцмережі, а від цього ми ще декілька десятиліть точно не уйдемо нікуди, то ось тут мережі не мають з'їдати весь ваш час. Ви от прям точечно розміщаєте якусь певну інформацію або берете звідти потрібну, і все, встановлюєте прям собі ліміт такий часовий на таку працю з інформацією. Крім того, якщо це необхідність спілкуватися з людьми стосовно заробітку, продавати продукцію, купувати, торгівельні взаємовідносини, різноманітні укладання угод і так далі, то також, крім ось цього всього потоку тих можливостей, ви маєте напрацьовувати свій професіоналізм, свої можливості до заробітку особ... особисті, незалежні від тих умов, в яких ви опиняєтеся. Але ось це відчуття в собі матеріальної стабільності ви маєте зберігати і шліфувати протягом цього всього періоду. Тобто не буквально купили, продали і так весь транзитний період, і від цього всього є кількість продажів, а росту вашого особистого в цьому немає. Ось це якраз те, що не потрібно робити по цьому транзитному періоду. Так, про надлишкові трати сказала, те, що можуть бути неконтрольовані втрати, витрати такі заради е, статусу або на показ, може бути така тяга, тому тільці, зверніть увагу, контролюйте себе в цих питаннях.
Краще вкладайтеся в себе, ніж в ту думку, яку ви формуєте у когось, яка взагалі, в принципі, може вас і не стосуватися, і фактично ніякої самоцінності вам не приносити. Також багато фінансових обіцянок. Зверніть увагу, тільці, якщо це ви даєте такі обіцянки, ви виступаєте такою людиною, то чи ви дійсно будете спроможні це виконувати, або ж якщо стосовно вас якби підштовхують на якісь фінансові операції, треба десять разів подумати, оскільки тут і папери, і документації, і поїздки, і все може бути в такому швидкому русі, плині, в такій неуважності, роззосередженості, щоб ви не підписали ті фінансові папери по кредитам, наприклад, по іпотеці, з якими достеменно не розібралися. І потім, щоб в результаті Юпітер по другому сектору гороскопа фінансовому не програвся у вас, що ви будете знаходитись у стані, що ви з усім справитесь і ви маєте багато чого все в кредитах, наприклад, да, а по факту як розраховуватись, з цим не, не зрозуміло, тобто нема цієї продуманості. Слідкуйте, тільці, також за цією сферою, ще з цієї точки зору. Загалом для вашої фінансової стабільності, фінансової спроможності і можливості її надбати, привнести в свій гаманець і статус, і стабільність таку, яка пов'язана із розвитком, коли розвиток дає вам стабільність і репутація, і те, що ви відчуваєте себе матеріально спроможними і в той же час розвиваєте свою матеріальну грамотність, у вас з'являються нові види ресурсів, наприклад, ви купуєте додаткове житло або переїжджаєте, десь щось продаєте, в іншому місці купуєте. Це все має знаходитися в такому русі, який оберігає вас від марнотратства, надмірності і такого ефекту, вражаючого для інших людей, а приносить вам ріст, розвиток і ось те стабільне щастя, яке ви пізніше у наступному році вже перенесете у інший транзитний період. Дякую вам, тільці! Хай вам щастить! До зустрічі в наступних відео.